До речі, зверніть увагу, ціна піднімається тільки на білу крапельну стрічку станом на зараз, о, останній час.
Да, да.
Чому?
Бо вона тільки приїжджає, друзі, от, е, ну не тільки на білу, це то ж, ну це подивимось, може можна, треба, можна буде зробити трошки, ну, таку саму ціну, тобто не піднімати. А от біла, це просто ця закінчується, вже бачите, залишилось там рулонів сто, а, а нова, <clears throat> нова приїжджає, е, і там дорога доставка. Дорога доставка, вже і курс інший, тому приїжджає трошки дорожче, на п'ять-сім відсотків буде підняття ціни.
Так, а саме чому на білу? То тому що біла крапельна стрічка заїхала і продавалась нами для вас за зниженою ціною.
Угу.
Якщо ви помітили, то різниця між чорною і білою ребристою двохшаровою з новим емітером була всього лише триста гривень.
Так.
Тому якщо у вас є бажаннячко саме зараз отримати стрічечку дешевше, ніж вона буде, у вас є ще можливість сто кілометрів є забрати.
Щоб ви розуміли, друзі, собівартість. Щоб ви розуміли, друзі, ось така капельна лента виготовити коштує дорожче навіть на тридцять п'ять відсотків, ніж чорну, звичайну ось таку. Тобто різниця в тридцять п'ять відсотків. Поки що різниця між ними десять дванадцять, на листопад буде десь двадцять. До тридцяти п'яти ми поступово будемо доходити, бо ми просто хочемо показати українцям, що не все так погано, що є з чого обирати і що дійсно буває капельна лента, яка працює, слугує і радує свого господаря, скажімо так.